Вітаю, колеги. Я підхоплюю цей наш марафон від Прогресильні, і у нас навіть подвійний марафон вийшов, оскільки я так само представляю Київський національний університет, економічний університет імені Вадима Гетьмана. Я Світлана Бульбенюк, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри політичних технологій КНЕУ, а також експертка НАЗЯВО, активістка Прогресильні, і буду говорити про сторітелінг. І, до речі, не лише як викладачка, а ще я маю в своєму недалекому минулому до осені 2021 року ще досвід і написання рецензій на театральні вистави. Тобто ще не те, що я письменниця або театральна критикеса, але певний досвід маю. Отже, ми поговоримо про сторітелінг. Я думаю, що усі ми так чи інакше використовуємо цей інструмент. І, власне, наш марафон підвищення кваліфікації це також показав, тому що майже у кожній лекції, воркшопі, паблік-толку були елементи сторітелінгу. Один з підходів до сторітелінгу – це розповідання історій як засіб вибудовування комунікації. Можемо взяти і більш широкий підхід – сторітелінг як система, яка передбачає спочатку творення історії, а потім її вже розповідання. Так? Тобто тут ми можемо подвійно підходити. І чому, власне, важливий сторітелінг? Далі, будь ласка. А сторітелінг важливий, тому що ми ділимося, в тому числі чимось особистісним, своїм досвідом або чужим досвідом, інтерпретуючи тоді його у певному сенсі. І, власне, ось це ілюстрація нашого багатьох з нас тут присутніх спільного досвіду, тому що я спеціально підібрала світлини, які нас відсилають ще у 2019 рік, коли, власне, виникла ідея Прогресильні, була ще до того платформа прогресивного препода. Ну і я думаю, дехто побачить знайомі обличчя і на цих світлинах в тому числі. І, власне, мені Фейсбук вчора нагадав, що ідея прогресильних і творення як громадської організації – це 2019 рік. Так що ось це наш спільний сторітелінг, який ми сьогодні продовжуємо, як на мене, доволі ефективно і успішно, і сподіваюсь, ми будемо лише розширювати наші ряди, і, може, за кілька років цих світлин буде набагато більше. А ще одна світлина ось на цьому слайді, це світлина із моєї особистої історії. Тут є пані Інна Семенець-Орлова зображена. І, власне, колись також ще тоді під егідою платформи прогресивного препода вона розповідала про своє стажування у Польщі, і я так захопилася тією ідеєю, що вирішила, що я також маю обов'язково виграти той відбір і мати такий досвід стажування. Відразу скажу, перший не виграла, не пройшла, потім були ковідні часи, потім, ми знаємо, повномасштабне вторгнення, але тим не менше я своєї мети досягла, і минулої осені я таки була на цьому стажуванні. Тобто ось коли сторітелінг однієї колеги спонукає тебе також розвиватися і брати нові висоти. Це, як на мене, також важливо, тому що сторітелінг не лише про те, як ми когось навчаємо, а й як навчають, в тому числі наші колеги, як вони нас спонукають навчатися. Тобто, як бачимо, відразу нашарування lifelong learning, креатив і <laughs> сторітелінг, власне кажучи. Далі, будь ласка. Ну і чому ж важливий сторітелінг? А він важливий, тому що, як ми розуміємо, це комунікація, яка пов'язана на тому, що ми маємо певну емпатію, певне відчуття аудиторії, і аудиторія має також налагодити цей контакт з нами, як зі сторітелерами, так, як з тими, хто оповідає свою історію. І тут важливо, як почати цю історію, і знову ж таки приклад з власного вже такого спроб тренерського досвіду колись, і таке було, то одна з історій, яку я почала так. Привіт, мене звати Міа, мені 23 роки і я померла. Ну і, власне, потім була історія про булінг, про проблеми зі спілкуванням з однолітками, про нерозуміння, драматизм. І ось це була така історія. Тому початок історії, він важливий за будь-яких умов, власне, для того, щоб привернути увагу і відчути, чи, власне, аудиторія готова почути вашу історію далі, чи їй вона буде нецікава. Але тут головне, щоб ідея була очевидною для аудиторії, так? Тому що якщо ми почнемо історію, але ми навіть не будемо натякати, а, власне, нащо ця історія аудиторії і що ми хочемо нею сказати, то, безумовно, і навчального ефекту в тому числі не буде. Тому тут це важливо, особливо. А ще маємо сказати, історії можуть розповідатися як від власного імені, від першої особи, так і від третьої особи. Так? То ось тут важливо, якщо ви розповідаєте історію від третьої особи, то тут ця ідея, вона має бути не просто окреслена, вона має бути відчутна усіма присутніми, тому що ви нібито є таким посередником між тією особою або особами, про кого історія, і між аудиторією. І ви як посередник цю функцію маєте виконати. Далі дуже важлива складова, ні, будь ласка, назад, нелінійний розвиток історії. Будь-яка історія привертає увагу, і в тому числі навчальна історія, коли вона має драматичну складову. Знаєте, нікому не цікаво слухати, що хтось купив один апельсин, другий апельсин, а потім став мільйонером, вичавивши сік з цих апельсинів. Але якщо буде якийсь злет, потім падіння, потім знову злет, випробування на шляху героя, така історія завжди викликає зворотній зв'язок. Тому нелінійний розвиток історії дуже важливий. І, власне, це також і креативність, і викладацька майстерність, і відчуття аудиторії так само. Ну і, власне, те, що я говорила до того, якщо ви є посередником, ви розповідаєте цю історію, має бути окреслена авторська позиція. Це не означає, що ви маєте дати абсолютну оцінку, але все ж таки певні акценти треба розставляти. Далі, будь ласка, наступний слайд. І я, власне, хочу навести два інструментарії традиційного сторітелінгу і діджитал або цифрового сторітелінгу. Ну і почнемо з традиційного. Те, що, я думаю, більшість з нас використовує, коли ми запрошуємо або колишніх студентів, наприклад, або своїх колег на лекції, як гостьових лекторів, або на зустрічі. Ось у мене два таких приклади. Перший приклад – це була зустріч в 21-му році ще. Я вела тоді дисципліну «Громадянське суспільство», і я запросила, це було в університеті Грінченка, але я запросила студента з КНЕУ, який є громадським активістом Віталій Ткачук. І він просто поділився своїм досвідом, як він працює в молодіжній раді міста Здолбунів, і як він, до речі, в його історії, він розповів свою історію, це був чистої води сторітелінг, і там був нелінійний характер, тому що він зміг обратися в цю раду з другого разу, з першого він не потрапив. І він розповів, чому, і навіть поділився лайфхаками. А друге, будь ласка.
Ну, а другий приклад – це цього минулого року, восени вже 22-го року, інший мій також студент, він розповідав вже нашим майбутнім політологам у КНЕУ про те, як він себе віднайшов у професії політолога і журналіста. Власне, він розповідав так само свою історію, як він пробував себе в журналістиці, як він пробував себе в політичному консультуванні. Ну і на сьогодні він є таким незалежним аналітиком. Тобто він також поділився ось такою історією, і це також було корисно нашим здобувачам, тому що вони бачили людину трохи старшу за них, і зрозуміло, що у них є більший поріг довіри до такої людини, тому що вони розуміють, що цей досвід вони можуть використати так само. Ну і наступне, будь ласка, наступний слайд. Про цифровий або digital storytelling. До речі, у мене відразу таке, знаєте, до вас прохання, якщо є бажання і можливість, ми таке міні-опитування проведемо зараз за допомогою, знову ж таки, наших Zoom-технологій. Хоча ми говорили, що ми не будемо ділити, хто ким є, але у мене прохання. Хто у нас гуманітарії, будь ласка, натисніть оплески. Хто у нас представники природничих наук, смайлики зі сльозами, там є такий емоції. А хто у нас з представників точних наук, феєрверк. Просто щоб подивитися, хто і як, тому що, на моє переконання, ось я бачу, поки що я не бачу феєрверків. На жаль, оплесків у нас більше, але є і смайлики зі сльозами, так? Ну, на жаль, я не бачу феєрверків, але, на моє переконання, всі представники... А, є феєрверк, дякую вам, пані Ларисо, побачила. То, власне кажучи, на моє переконання, саме цифровий сторітелінг ми можемо всі використовувати, і гуманітарії, і природничники, і представники точних наук, тому що наші можливості тут безмежні фактично. Ну і з найпростішого до такого найбільш, як на мене, просунутого на сьогодні. Найпростіше – це, безумовно, картинки і презентації. Так, те, що ми всі постійно використовуємо, це вже не є якоюсь інновацією. Але далі у нас є відео, і ще є така складова, як скрайбінг. Так, і ось це якраз щодо скрайбінгу, там я невеличке відео записала, це як ви можете, там така відеоінструкція, як починати працювати у програмі відеоскрайбінгу. Власне, скрайбінг від англійської означає графічне пояснення того, про що ви розповідаєте. Ось є спеціальна програма відеоскрайбінг. І ось, будь ласка, Наталя, там буквально кілька секунд. Ось бачите, там навіть є таке відеопояснення, як ви можете користуватися цією програмою. Тобто для того, хто не є технарем, нічого складного в цьому, в принципі, немає. Як на мене, тут можна залучати і як викладачів, так і студентів. Тобто викладач може пояснювати, розповідати історію, студентам запропонувати заздалегідь зареєструватися, завантажити собі цю програмку і потім її вже використовувати для того, щоб вони візуалізували розповідь свого викладача. І тут вже тоді і буде така знак того візуалізації, чи є відчуття викладачем аудиторії і чи є відчуття з боку студентів до розповіді цього викладача. Далі, будь ласка. А далі ще є така програма сучасна, будь ласка, можна далі, яка нам допомагає, власне кажучи, так само візуалізувати і застосовувати і нашу творчість, і креативність багато в чому. Далі, будь ласка. І ось проявляти і емоції, і довіру, і асоціації. Ця програма називається Pixton. Це можливість колективного творення коміксів. Тобто можна не просто розповісти історію, а можна створити комікси як історію. І, як на мене, це також така цікава програма для того, щоб ми залучили студентів і щоб ми мали зворотній зв'язок. Ну, це як приклад, це те, що я там буквально за пару хвилин створила, спробувала створити там свій умовний образ, так, в цій програмі. Зрозуміло, що вже до коміксів не дійшла для нашої сьогоднішньої презентації. Далі, будь ласка. Ще одна можливість – це електронні книги. Власне, маю вам сказати, електронні книги я почала особисто використовувати якраз під час пандемії, коли тоді для нас онлайн-навчання було викликом, сьогодні це вже буденність, то, власне, тоді я давала завдання створювати електронні книги або політичних партій, або ми ще проводили і такі ділові ігри, наприклад, змагання у Хогвартсі між різними партіями, між популістами, між раціоналістами і так далі. І кожна партія створювала свою електронну книгу. Ну і це один з сервісів для візуалізації, один з сервісів, на якому можна створювати ці електронні книги. Наступний, будь ласка. І останній варіант – це електронні інтерактивні дошки. І є їх кілька. Ось перша з них – Trello.
Якщо хтось користується, будь ласка, можете поставити плюсики у чат, якщо ви знаєте саме цю електронну дошку. Ось бачу, що знаєте, колеги, це дуже приємно. Чому я її пропоную усім? Тому що, як на мене, вона дає непогану візуалізацію. Так? Там ми можемо змінювати віжуал, і це також важливо для будь-якої історії. Так? І відповідно, там ми можемо також і знаходити і зворотній зв'язок, тобто можна писати, студенти можуть писати коментарі, прикріплювати свої картинки, обмінюватися візуальними образами, і це також як таке спільне колективне творення історії, сторітелінгу. Наступний слайд, будь ласка. Ну і останні ще три дошки. Всім відома і найпростіша Jamboard. Так, тобто це Google сервіси, ми всі знаємо, і це найпростіша дошка, яка є. А ось дві інші, вони мають свою власну таку спеціалізацію. Якщо ми говоримо про Padlet, то це передусім для генерації ідей, нових ідей, і для того, щоб пов'язувати ці різні ідеї в єдиний інтерфейс. Тобто ось з точки зору і технічних спеціалістів, Padlet в цьому одна з найзручніших електронних дошок. І ще є така дошка, як Miro, вона дає непогані шаблони. До речі, щодо Miro, може виникнути питання, що її розробляли росіяни. Справді, вона була розроблена російськими авторами в 2011 році, але вони ще з 2018 року переїхали за кордон, і зараз їх дві штаб-квартири в Сан-Франциско і в Амстердамі. Тому я навіть вивчила етичну складову, щоб не було питань, що я там рекламую продукти держави-агресору. Ні, вони засудили ще раніше, ну і вдруге, звісно, засудили після 24 лютого 2022 року повномасштабну російську агресію, тому це на сьогодні це міжнародний продукт. І як шаблони, багато колег, саме які пов'язані з digital цариною, вони саме радять дошку Miro. Ну і єдине, останнє, що хотіла вам сказати, що сторітелінг всі ми використовуємо не лише у професійному, а і в інших сферах свого життя. І я сподіваюся, що усі ми можемо завдяки сторітелінгу не лише активізувати увагу, передати інформацію, але і залучити до практичної діяльності наших студентів для того, щоб їм було не лише цікаво, але і корисно на наших заняттях. Дякую, колеги.